Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. сімнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятий рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група H. Перший тур. Атлетік Більбао. У себе вдома, на стадіоні Сан-Мамес. Команда приймає Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу. Мирова нічия нуль нуль. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Атлетік Більбао. Вальверде. Ернесто Вальверде. Головний тренер Атлетіка Більбао. Да, друзі, Ернесто Вальверде. Головний тренер Атлетіка Більбао. В принципі, як і в нинішній час, тому що в нинішній час також Ернесто Вальверде, головний тренер Атлетіка Більбао. Ір Іраїсос у воротах, де Маркос Гурпекіль, Емерік Ляпорт, Баленсіаган, Ітурраспе, Ріко, Муньяїн, Беньят, Гомес, Адуріс. Ось така стартова одинадцятка в Атлетіка Більбао. Сосаета, Ієро, Акече. Вийдуть на другий тайм Атлетіка Більбао, Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди Андрій П'ятов у воротах, Дар'я Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Асеведа, Фернандо, Тарас Степаненко, Дуглас Коста, Алекс Тейшейра, Тайсон, Луїс Адріана. Ось така стартова одинадцятка у донеччан: Фред Марлас та Олександр Гладкий. Трішечки пізніше з'являться у донеччан. Ну що ж, друзі, давайте про футбол сам то говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати. Цікавий футбол. До речі, друзі, в цій групі H ще були такі команди, як Бате, тобто Бате, Шахтар Донецьк, Атлетік Більбао і Порту. Ось така, друзі, була група. Ну, така рівна група, і, в принципі, в усіх чотирьох команд, в принципі, шанси плюс-мінус були рівними. Атлетік Більбао на Сан-Мамес. Атлетік непогано цей матч розпочинає. І справді непогані були атаки в Атлетіка Більбао. Ну, в цілому, плюс-мінус, футбол був доволі таки рівний. Відрізками в Атлетіка були нагоди, а відрізками і донеччани відповідали своїми шансами.
Тобто футбол був такий рівний. Рівний був футбол. Ось там передача Менку, Луїс Адріано виграє боротьбу, скидка, Тайсон. Передача, удар Степаненка. Тарас Степаненко пробиває з метрів двадцяти п'яти, але на місці, на місці воротар Атлетіка Більбао. Хороший такий гарматний плотний удар від Тараса, але приймає на себе воротар Атлетіка Більбао. Ще непогана атака проходить Шахтаря на правому фланзі, коли Даріо Срна просто Тейшейра, Алекс Тейшейра не забиває, Алекс Тейшейра. Ось так шанс виникає в Алекса Тейшейри, коли Алекс Тейшейра вже в підкаті дотягувався, але вдалося м'яч зачепити, і м'яч майже в ворота не залетів. Супер шанс був у донецького Шахтаря. Хороший шанс був української команди. Але ось реалізувати свою нагоду донеччани все-таки не змогли. В Атлетіка також проходили непогані атаки, але мені здається, що донецький Шахтар був поострішим. Пригадується ще непогана атака. Дуже хороша атака, коли Асеведа, хороша передача на Алекса Тейшейру, простріл! Футболіст Атлетіка Більбао в останній миті вибиває м'яч в підкаті. Якщо би не футболіст Атлетіка Більбао, з великою долею ймовірності Луїс Адріано переправляв би м'яч би в порожні ворота. Дуглас Коста, Дуглас Коста виконує простріл, Дуглас Коста. Ну, в останній мить футболіст Атлетіка Більбао рятує ситуацію. Хороші проходили атаки у донеччан. І перший тайм на цьому і завершується. Нічия нуль нуль. Нічия нуль нуль. Другий тайм. Донеччани були активнішими. Я, друзі, вважаю, що Шахтар Донецьк був активнішим. Команда Мірчі Луческу розіграє кутовий з лівого фланга. Дуже здорово його розіграли. Донеччани, подача до штрафного майданчика, скидка, Срни, Кучер, гол! Але офсайд, але офсайд підіймає суддя. Був офсайд, був офсайд в Олександра Кучера. Не було тоді системи відеоповтору, а офсайд справді та був. А офсайд справді та був, все-таки Даріо Срна був в офсайді. Все-таки Даріо був в офсайді, у Кучера та не було офсайду, а ось у Даріо Срна офсайд та був. А якщо не помиляюсь, друзі, то да. І справді був офсайд, невеличкий, але все-таки був. Все-таки був офсайд. Тому гол не зараховано. Якраз, друзі, вибачайте, якраз то Кучер якраз то прострілював, забив саме не Кучер, забив саме Тарас Степаненко, якраз то переправив м'яч в сітку воріт.
Олександр Кучер, якраз то Олександр Кучер з правого флангу виконував простріл, і в нього був офсайд. А у Тараса Степаненка, який замкнув дальню стійку і переправив м'яч в сітку воріт, ось у Тараса офсайду якраз то і не було. Він був Олександра Кучера. А багато було боротьби, і Атлетік Більбао намагався донецькому Шахтарю не поступ-, не поступатись, да? І донеччани намагалися Більбао не поступатися. Тобто, що у Більбао, що у донецького Шахтаря були моменти, щоб виграти. Моменти були і в однієї команди, і в іншої, щоб вирвати все-таки перемогу. Але ні Атлетіку, ні донецькому Шахтарю виграти все-таки не вдалося. Мирова нічия, і я, в принципі, вважаю, що нічия це абсолютно був справедливим рахунком у тому матчі. Ну, футбол був та рівний, справді. Футбол був рівний. Ось не сказати, щоб там в Атлетіки Більбао була якась перевага. Ну, донецький Шахтар, напевно, все-таки був поострішим. Напевно, якщо, знаєте, такий підсумок підвести, то да, рівний матч, який завершиться справедливо, да, в нічию якраз то нуль нуль, але донецький Шахтар і справді був так по... Так, друзі, так, донецький Шахтар, на мою думку, був поострішим, ну а так, рівний матч, і справді, де зустрічалися дві дуже сильні команди, як Атлетік Більбао, Ель Неста Вальверде, і як донецький Шахтар Мірчі Луческу. Хороший футбол, да, голів хоч і не було в тому матчі, але сама, в принципі, гра, в принципі, була дуже-дуже цікавою на Сан-Мамес сімнадцятого вересня чотирнадцятого року. Такий рівний матч, де і справді, в принципі, виграти могли що одні, що інші, але донецький Шахтар все-таки, на мою думку, був поближче. Все-таки у донеччан все-таки трішки поострішими були атаками, а так в цілому закономірна нічия нуль нуль. А важка була група і справді Порту, Бате, Атлетік Більбао, Донецький Шахтар. В усіх команд були абсолютно рівні шанси. І забігаючи наперед, я вам, друзі, скажу, що все-таки Шахтар Донецьк другу позицію в групі посяде і якраз то вийде в одну восьму фінала Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Пригадали ми, друзі, цей матч. Сан-Мамес, Ліга Чемпіонів, сезон чотирнадцять п'ятнадцять, сімнадцяте вересня, чотирнадцятий рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група H. Перший тур, Атлетік Більбао, Ель Неста Вальверде. Команда приймала Шахтар Донецьк, мирова нічия нуль нуль. Побажаємо Атлетіку Більбао всього найкращого, донецькому Шахтарі побажаємо всього найкращого. Ну і вам, друзі, від щирого серця також. Хочу вам, друзі, побажати усім всього найкращого.
Бережіть себе, будьте щасливими. Усім до побачення, друзі. Бережіть себе, усім до нових зустрічей і пам'ятайте, друзі, будьте щасливі.